Зупиняйтесь, будь ласка, тут ювілярка сюди. Ви будете виголошувати. Ні, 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 ви отак і стійте, будь ласка. До нас обличчям поверніться. Ви думаєте, ми не даремно запросили вас під звуки цього чудового маршу? Шановні друзі, перш ніж Петро Якович і Валентина Миколаївна виголосять віншувальне слово ювілярці, ми хочемо повідомити вам радісну новину. Вони сьогодні святкують своє золоте весілля. Розстеліть молодятам весільного рушника. В народі кажуть, на рушник стати навік друга мати. Хто першим стане на рушник, той буде керувати в сім'ї. Ваші оплески, шановні друзі. Ваші оплески. Ви знаєте, щасливих молодят, а інакше я їх не назву. Подивіться на ці посмішки. Вони прожили щасливе життя в любові, підтримуючи один одного у вірності і в надії на краще життя. І, звісно, молодят зустрічають весільним короваєм. Вручіть весільний коровай нашим молодятам. Кланяйтесь, молодята, і цілуйте його. І нехай ваше життя буде таким же багатим і красивим, як цей коровай. І за традицією, за гарною традицією, молодятам ще належить випити шампанське. Подайте нашим ювілярам шампанське. Почекайте, почекайте. Це ваше ювілейне шампанське, виготовлене спеціально для вас. Це ваша весільна фотографія. Аплодуємо, аплодуємо, шановні друзі.
Я думаю, що в п'ятдесят років сімейного життя можна вже випити і горілки. Віка вам здоров'я, щастя, радості і любові від дітей і онуків ваших друзів і кумів. Ну, а зараз, шановні друзі, за традицією, перший танець молодят.
Бурхливі оплески нашим ювілярам. Шановні гості, гірко, звісно. Шановні гості, але це ще не все.
Тепер я хочу пожелати, щоб ви всі прожили так, як ми, і прожили не таку життя, таке життя, як ми. Було і радощі, і гореч, все було, але ми пережили все. І ви,
Так і має жити справжня сім'я. Але ви знаєте, шановні друзі,
ви казали, як у сім'ї, як кажуть, построй дом, посади дерево, виростити дітей. А це благодаря моїй половинці, з якою ми вместе це все зробили.
браво, браво! І я точно знаю, шановні друзі, що в цій залі є багато жінок, які хочуть прожити таке саме щасливе життя. Хай воно буде бурхливе, різне, але це буде щасливе життя, тому що воно разом. І зараз ми кидаємо букет нареченої. Так, наречена сюди, дівчата всі туди, на ту сторону. Так, тільки трошки так, щоб, щоб ми не зачепили люстру. Так, всі, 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 всі дівчатка, всі заміжні жінки, всі стають сюди. Всі, всі, всі сюди, всі заміжні йдуть ловити букет нареченої. Золоте діамантове весілля всі мають дожити. Ми ще раз вітаємо золотих ювілярів. Бажаємо вам щастя, здоров'я, любові, радості, поваги від дітей, шани від друзів, віка вам і здоров'я. А ми продовжуємо наше ювілейне святкування. Танцюють усі.
Над поточком, над поточком хмариться блакить. А я хочу і не хочу милую любить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Давай, давай. А хмара вітром дише на мою біду. Тебе, дівко, я залишу, кращу не знайду. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Разом хмари в небі пишуть, разом як і ми. Не дивись на мене сумно, краще обійми і всі. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Разом біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить?
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить?
Браво! Браво всім тим, хто танцює. Ми продовжуємо танцювати, але для цього я маю вас трошечки принарядити. Ви знаєте, що ми вступили в рік мавпи. Це не означає, що наша Марія Петрівна мавпа, але вона народилася у цей рік, що ж робити. Мавпи дуже талановиті, дуже креативні. І для того, щоб її м, трошечки задобрити, ми маємо потанцювати в окулярах, тому що, ви знаєте, мартишка і очки вона дуже любить, так? Значить, ми зараз вдягаємо окуляри. Вдягаємо окуляри. І маємо танцювати у цих чудових окулярах. Вдягаємо. Так, вдягаємо окуляри, будемо танцювати. Танцювати сьогодні будемо. Так, де наша молодь? Молодь наша де? Вдягаємо окуляри. Вдягаємо окуляри. Так, чоловікові даємо такі круті. Вдягаємо. Тільки танцювати. Ми всі танцюємо в окулярах. Вдягаємо краватки всі.
Галя, не бачу нічого. Ми ж дві мавпи, Надя третя.
Так, всі, хто має, всі, хто має наряд, іде до нас в коло. Так, а цей фартушок.
А ви в доларах, а я вообще в музиці.
Світло нам включи, будь ласка, не бачу. Так, шановні друзі, фото на пам'ять Марія Петрівна вдягаємо. Всі вдягнули окуляри, краватки, всі чоловіки. Ну, ми танцюємо в колі, тому стаємо в коло всі, шановні друзі. Всі, у кого є капелюшки, йдуть сюди до нас. Всі, у кого краватки, всі йдуть до нас. Шановні друзі, ви пам'ятаєте, коли ми були молодими, ми страшенно любили бугі-вугі. Давайте ми всі разом скажемо, я вас запитаю, ми любимо бугі-вугі? Так, ми любимо бугі-вугі! Поїхали! Танцюємо бугі-вугі! У!
Ау! Весело, весело, всі танцюємо бугі-вугі. Кому краватки не вистачило, може танцювати так.
Ты по зубам огребешь, ногой с правой ноги и держись прямее давай. Ногами шевели и рот не разевай. Свободнее вот так и два шага вперед. Теперь на себя ниже и поворот. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день. Чтоб настоящим стилягой стать, нужно приятель нормально танцевать. Ты должен знать, что такое канадский стиль. Здесь все серьезно, здесь не полька, не кадриль. Есть атомный, еще есть гамбургский тройной. Попробуй научиться, парень, ты заводной. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги, ты танцуешь буги-вуги каждый день. Это супер-рок, это рок-н-ролл. Ты не должен различать, где потолок, где пол. И если ты узнаешь, что присядь ноль на ноль, ты начал танцевать и можешь сидеть без толку. Слышишь этот ритм и чуешь этот вайб, значит, ты свободен в танце. Вот это! Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день.
Браво! Ви просто неймовірні! А тепер колективну фотографію на пам'ять з ювіляркою. Фотографію колективну з ювіляркою можна? Всі, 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 всі підійшли до неї. Краватки, капелюшки.